Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Чи готували ви салатики або закуски із того, що залишилось в холодильнику? Пропоную такий простенький салат, швидкий. У мене він такий в мініатюрі, але ви сміло можете декілька разів помножити, скажімо так, і навіть подати на святковий стіл. Отут всі інгредієнти. Це скумбрія в мене залишилося трохи, картоплинка, цибулинка, зелений горошок і варений буряк, а також спеції, сіль, перець, оцет, духмяна олія і небагато зелені. У мене тут така заморожена, можна, звичайно, і свіжу, буде ще смачніше. Пропорції такі, якби всього рівномірно всіх продуктів, окрім цибулі. Цибулі до, до цього всього десь один до трьох. Все дрібнемо і змішуємо. Дуже все просто і швидко. Так, додаю зелень і все, з нарізкою закінчили. Залишилося салат тільки заправити. Трохи яблучного оцету, можна лимонним соком. У мене на лимон останнім часом алергія, так що сіль, перець чорний мелений. І все, більше ніяких приправ ми не додаємо. І, звичайно, духмяна олія соняшникова. Салат перемішуємо. І ось у нас така краса готова. Буквально за декілька хвилин. Ну ось і все. От такий простенький і, головне, смачний салатик у нас вийшов. Так що готуйте, ставте лайки, пишіть коментарі, кому сподобався цей рецепт. Ми ще з вами побачимось. Па!